Так, я вас вітаю. Маємо двадцять п'ятий рік. Якщо ви щось побачили, це означає, що воно справді є, даже продається. Отож, у нас гайки, болти, ліва різьба. Все, що показую, ліва різьба. Це вам зараз показую. Ліва різьба з кроком один двадцять п'ять М чотирнадцять. Які ціни? Приблизно десь тридцять п'ять гривень. Такі гайки. Є чотири штуки. Крок один двадцять п'ять М чотирнадцять. Яка, який діаметр по граням, зараз я вам скажу. Все, що ви бачите, це ліва різьба повністю. Так. Зараз я поверну, скажу, який буде розмір по гранях. двадцять два. Ширина. Ширина одинадцять. дванадцять там таке. Так, отож, також тут є ті самі гайки. Ще є. Значить, є шість гайок. чотирнадцять, один, двадцять п'ять. Далі. М дванадцять, крок півтора, тридцять гривень, три штуки. М дванадцять, ліва різьба, крок півтора. От. Все є в наявності, що ви бачите. Все продається, пересилається Укрпоштою. Так. Ліва М вісімнадцять півтора, тридцять два на чотирнадцять міліметрів. вісімнадцять ліва. Це в нас болт дві гайки. Болт дві гайки. Так. Зараз я стараюсь відкрутити. Треба відкручувати в праву сторону. Отож, бачимо болт М вісімнадцять. От, фокусується ідеально. Довжина болта тридцять вісім. Довжина різьби двадцять сім, двадцять шість. Гайка двадцять сім. М вісімнадцять на півтора левая різьба. А може? Ні. Можливо, шаг не той. Зараз будемо переміряти. Зараз, секундочку.
Тому що шаг крупніший. Напевно, це двадцятка. Щось в мене збилося. Ні, вісімнадцять. Але крок. Який крок? Беремо різьбоміра, будемо міряти крок. Так, до вашої уваги болт. Крок різьби два і п'ять. вісімнадцятка, ліва різьба. Крок я переміряв. Так само дві гайки. Крок два і п'ять. Яка ціна? Гайки шістдесят гривень ціна. Болт сімдесят гривень. Товщина головки одинадцять. Діаметр головки двадцять сім. Все. Крок два і п'ять. Кидаю сюди. Далі. М дванадцять левая один сімдесят п'ять. По тридцять п'ять гривень. Раз, два, три. дванадцять левая, крок один сімдесят п'ять стандартний. Ну, зараз скажу, яка, які грані. Все на продажу є. двадцять два. Далі. М десять левая. Раз, два, три болта. Гайка широка є. Так, болти в загальному двадцять дев'ять, різьби двадцять один. Тут різьби, тут болт двадцять сім, різьби сімнадцять. Діаметр десять левая. По граням сімнадцять. Ціна болта тридцять гривень. Все ліва різьба. Я вам все показую, ліва різьба. Десятка. Закриваємо конторку. Три, чотири, п'ять. Закрили конторку. Через плівку показую чотирнадцять на два. Болти дорогі з такої різьби. Болти тут є. Є болти і є гайки. чотирнадцять на два ліво. Гайки по сорок гривень, болти по п'ятдесят. Болти тут Вот. Зараз вам скажу. Загальна сорок, загальна тридцять два. вісім головка. Тут різьби. Тут різьби двадцять, тут різьби двадцять вісім. Болти можна зробити, якщо вам ті не підходять. Ліва різьба чотирнадцять на два. Гайки раз, два, три, чотири. шість штук. Все ліва різьба. Так. Відкриваємо далі сейф наш з лівою різьбою. М сім права різьба. Зроблено в липні двадцять другого року. сім на один права різьба. тридцять п'ять гривень штука. Латунь. Права різьба сім на один. Права різьба латунь. Ціну я сказав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. Головка кругла і гра... із, із грані. Є кругла, є з гранями. Напевно, десятка чи одинадцятка. Так, сюди ставимо. Сталь. двадцять другий рік. М сім на один, права різьба. сім на один права. Раз, два, три штуки. сорок гривень штука. Так. М шість ліва плюс гайка. тридцять гривень. М шість ліва, болт плюс гайка. По дешевці тридцять гривень штука. Далі. Болти. М десять на двадцять два довжина. двадцять два різьби. Головка сімнадцять, напевно. тридцять п'ять гривень штука. Далі. десять на один двадцять п'ять болтик. тридцять п'ять гривень штука. Лівий. Так. Тут є плашка. Ліва. Плашкою нарізаю. Так. А, міряю болтик, бо вже не знаю, який розмір. Так, чотирнадцять, крок півтора, три болта. Викладаю їх сюди на плашку, щоб вам було видно. Ви будете собі дивитися. Вот. Приблизно бачите розміри. Приблизно скажу навіть довжину різьби. Болти шістдесят гривень штука. чотирнадцять півтора.
двадцять три, считай, різьби. двадцять три, двадцять три. В чистому. Так, він любить падати. Скажіть, щоб не падав. Так, двадцять два головка. Так, товщина головки вісім. Ціну сказав. чотирнадцять півтора, ліва різьба. Кидаю на місце. Десятка болт, ліва різьба. Кидаю. Болтик, ліва різьба, раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. П'ятерка, ліва різьба. тридцять гривень штука. Зробити їх це дуже важко. П'ятерка, ліва різьба. Є в продажу. Один з латуні, другий інший стальні. Зробити важко. Далі. Так. Міряю. Кажу для вас всі розміри. Товщина вісім. Довжина різьби двадцять сім, двадцять вісім. Діаметр вісімнадцять. Шаг півтора. вісімнадцять, шаг півтора. Ціна сімдесят гривень. Розмір двадцять сім під ключ. Загальна довжина тридцять шість. Болт М чотирнадцять ліва, шаг півтора. п'ятдесят гривень штука. Ліва, шаг півтора. тридцять чотири довжина, головка дев'ять, різьби двадцять п'ять. Ціну сказав. чотирнадцять ліва півтора. Далі. тринадцять шаг півтора, болт дві гайки. сто гривень набор. тринадцять права, шаг півтора. Здається, що це права. Щас перевірю. Так, тринадцять права. сто гривень набор. двадцять два, двадцять три. Різьби шістнадцять сімнадцять. Права. Це тринадцять півтора права. Екзотика. Германська різьба. Далі.
М десять ліва. Шаг півтора. двадцять п'ять гривень штука. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. Гайки. Грані зараз скажу, скільки грані. Ціна тридцять гривень. сімнадцять грань. Так, кидаємо. Ліва. десять, один, двадцять п'ять. Екзотика. сорок гривень штука. Сталь. Раз, два, три, чотири. Сказав ціну. десять ліва, крок один, двадцять п'ять. Екзотика, стальна. Не закалена. Далі, болти десять на півтора, чотири штуки. Ліва різьба, різна довжина. Приблизно зараз скажу скільки. чотири штуки. Ціна сорок гривень. Довжина загальна. двадцять дев'ять. Різьби. двадцять. чотири штуки. Ціну сказав. Ліва різьба десять на півтора. Все. На цьому все, бо відео вже довге, тринадцять хвилин. Все, ліва різьба. Яка права, я сказав. Так що ви бачили п'ять, шість, здається, сім, десять, чотирнадцять, вісімнадцять різьби. Все, на цьому все. Все пересилається. Волинська область. До зустрічі на каналі. Пишіть відосики, не відосики, коментарики, пишіть лайки, ставте вподобайки під відосиком. Пишіть номера. Якщо треба, я зв'яжусь. Якщо пропущу, зразу дзвоніть. Телефон нуль дев'яносто вісім шістсот шістдесят шість двадцять вісім тридцять вісім. До зустрічі на каналі. До зустрічі на пошті. І все в такому плані. Роблю на заказ.